Священномученик Мефодій жив наприкінці третього, на початку четвертого століть. Він був єпископом міста Патари, що в Малій Азії. Тихо і лагідно праведник повчав свою паству, але твердо відстоював чистоту православного віровчення і енергійно боровся з єресями. Одного разу святитель був схоплений язичниками, він з твердістю сповідував свою віру і у 312 році був усічений мечем. Священномученик Мефодій залишив багату літературну спадщину. Серед написаних ним творів можна знайти книги на захист християнства, моральні повчання та тлумачення Святого Письма. Православным утверждение был еси, Мефодие, злославные обличил еси смыслы.
Один із провідних британських архітекторів другої половини XVIII століття Роберт Адам. У 1762 році він був призначений придворним архітектором короля Георга III. В Англії тоді був у моді класицизм. Використовуючи суворі та гармонійні форми давньоримської і ренесансної архітектури, Роберт Адам забудовував цілі вулиці, площі та квартали Лондона. Але творіння зодчого прикрашали не тільки англійську столицю. В Единбурзі це Регістер Хаус, у графстві Дербі – Кедлстон Холл. Серед лондонських робіт майстра варто відзначити ворота Адміралтейства, площі Фіцрой та Фінсбері. Мистецтво, по правді кажучи, наука. Саме це ми повинні бачити в архітектурі.
Він порівнював себе із самописною машиною, яку хтось заведе, а вона пише що завгодно – драму, повість, статтю. Російський письменник, драматург, літературний і театральний критик Микола Олексійович Полівой. Він був самоуком, знав багато іноземних мов, ще в 10 років писав драми, вірші, історичні замітки. В 1825 році заснував журнал «Московський телеграф». Через 10 років почав видавати ілюстрований щорічник «Живописний огляд». Багато своїх робіт Полівой присвятив історії, серед них шеститомна історія народу російського та історія Петра Великого. Окремі статті Миколи Олексійовича про Державіна, Жуковського, Пушкіна та інших російських письменників склали книгу під назвою «Нариси російської літератури». Сповнені самобутності ті книги, які пробуджують у нас любов до старих істин.
Прагнучи перенести в Москву новітні досягнення Європи в організації театральної справи, він побував у Парижі, Берліні, Неаполі та Мілані. Повернувшись з-за кордону, Сергій Іванович Зимін організував власний театр «Опера Зиміна», що став одним із найбільших у Росії. У 1916 році ним була відкрита оперна студія. Інша сфера діяльності російського театрального діяча та мецената була пов'язана із заснуванням музею оперного театрального мистецтва. Після подій 1917 року музей був націоналізований, оперна студія ліквідована. Через 7 років був закритий і театр. З 1936 року і до кінця життя Зимін працював художнім консультантом Великого театру. На честь 120-річчя від дня народження маестро в Москві був проведений міжнародний конкурс вокалістів. Сергій Зимін довгі роки дарував радість спілкування з духовним багатством мистецтва.
У наступному випуску засновник і перший художній керівник Державного академічного російського народного хору Митрофан Юхимович П'ятницький, про одного з основних німецькомовних письменників ХХ століття Франца Кафку, сторінками історії другої героїчної оборони Севастополя часів Великої Вітчизняної війни, 1942 рік, про Моденську або ж Косинську чудотворну ікону Божої Матері.